Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке взуття і яке воно буває, і пограємо в різні цікаві ігри. Для зручності всі завдання можна поставити на паузу та уважно роздивитись. У першій грі потрібно вибрати зайвий предмет і сказати, чому саме цей предмет зайвий. Вірно, зайва шапка, бо це одяг, а не взуття. Зайві шкарпетки, бо це одяг. Зайва тарілка, бо це посуд. Зайві брюки, бо це одяг. Малята, яке взуття зайве в першому рядку, а яке в другому? І чому? Вірно, в першому рядку зайві туфлі, бо це не спортивне взуття. А в другому чоботи, бо це не літнє взуття. А зараз будьте уважні, потрібно знайти латочку для взуття. А для цієї гри знадобиться наполегливість та увага, щоб пройти всі лабіринти. А в цьому завданні будемо рахувати взуття. Скільки пар взуття ти бачиш на малюнку? Вірно, 4 пари взуття. А зараз скільки? Будьте уважні та перевіряйте відповідь. Вірно, 8 пар взуття. Молодці, малята! Продовжуємо грати. А зараз гра на увагу. Спробуйте знайти пару.
Молодці, малята, дуже добре виконали всі завдання.